Опа, друзі, привіт! Я на велосипеді. Їду куди? Звичайно, на рибалку. Половити на махову вудочку. Сьогодні їду не сам. Сьогодні їду з велосипедистами. З іншим каналом у нас колаба. Дуже буде весело, друзяшки. Фу, пихався вже. Хоч би доїхати. Рибачки рибачать. Це у нас тут міський пляж. Погодка просто файна, подивіться, яка природа. Супер. Тепло. Просто кайф. Зараз хвилинку доїжджаю до хлопців і будемо їхати на природу ловити рибку. Ловити буду рибку тільки я, тому що хлопці так, тільки пожерти їдуть. О, треба заїхати на цю. О! Це було жорстко. І все, друзі, не перемикайтесь, гарного вам перегляду.
Здорово, отец.
Здорово, син. Вело бандюки, два бандюка. Он головний бандюк. Зараз дожену. Привіт!
Привіт.
Індієць! Кусти чуть не в'їхав. Здорово! Ух, я вже заманався крутить. Друзі, повна покатушка, як ми їхали до цього місця, буде у Міші на каналі. Посилання під цим відео в описі. Переходьте на його канал, підписуйтесь, дивіться, як ми їхали, коротше, на цю рибалку. Все, друзяшки, доїхали, приїхали на місце. І нас одразу почали гризти комарі. Тому зараз будемо пшикатися. Ось він велик. Вон хлопці. Ось їх велики. Показую вам сьогоднішній містяк. Оп! Як бачите, отаке місце. Тут у нас трошки піску. Тут можна купатися, я думаю. А отут Євген сяде на вудочку. Я думаю, там щось буде клювати і ловитися. Побачимо. Щоб ви розуміли, друзяшки, в мене ось така вудочка і снасті, які всі вміщаються в ось цю сумочку. Тут в мене ще ось такі справи і ось такі. Ще є запасна ліска. Це пішліть на місце. Так, а корм у мене сьогодні чесничок з макухою. Це пачка від вівсянки. Зараз будемо для початку закармлювати. Треба спуститися, набрати водички. Це буде важкувато. Мабуть, піду краще заберу це там.
Так, друзяшки, прив'язав гачочок, вудочка готова. Сьогодні у нас на гачочок буде черв'ячок звичайний і опарик. Так, друзяшки, забув сказати за вудочку. Це в мене три метри. Ось така маленька карманна вудочка. Посилання на неї залишу під відео. Брав її на сайті AliExpress. Там буде силочка, хто хоче, замовляйте. Вона коштує там щось гривень двісті п'ятдесят. Дуже такий зручний прайс. Так, пішов виламати ще рогач, бо трошки незручно. З одним треба, щоб кінчик був вниз у воду. Ось такий в мене сьогодні містяк. Будемо зараз пробувати тут щось спіймати. Головне не впасти. Опа. Так. Сюди рогатку. Так, друзяшки, опариш дуже сильно збиває. Я згадав, що в мене є отака штучка пінотеста. Зараз спробуємо на неї. Ще дещо забув. У нас сьогодні ж конкурс. Результати з минулого відосу і новий конкурс буде, так що не перемикайтесь, всі подробиці в кінці відео. Коротше, цю шляпу теж скльовую, навіть гірше, ніж опариків. Тому повертаємося до опаришу. Лягушки квакають. Що, природка топ. Опа. Опа, перша рибка, друзяшки, дивіться. Це у нас, це у нас, йо-майо, краснопірка. Ух ти, гарно.
Знімаю ближче, щоб казалось більше.
Бачиш, як ти, Владос, розміром з твою голову.
Угу.
<laughs> Все.
<laughs>
Будемо відпускати.
Опа, друзяшки, друга рибка є. Опа. Це у нас теж краснопірка. Файно. Опа. Тюлечка. Де красноперочка ділася? Нам треба красноперка. Опа. Рибка клює, а це не може не радувати, друзі. Дуже чудово. Краснопірка, як бачите, тут ловиться. Подивимось, що там роблять пацани. Пацани танцюють чи роблять вогнище?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я танцюю. Владос робить вогнище.
А,
Бачиш, яка в нас кастріна?
нічого собі. Це, це вежа.
Тут комарів нема, можна сидіти.
Це вежа якась.
Це тобі не в муку пердеть.
А що це буде?
Це тобі не
Це буде,
Розказуй.
красноперку тягать.
буде дуже смачна страва, друзі. Я взяв з собою вок. У нас буде офігенський омлетик з овочами і почеревинкою. Любите таке поїсти? Лайк, якщо любите поїсти.
Все ж слюна пішла.
<laughs> Буде дуже смачно.
Їсти хочу.
Да, зараз, бачите, вежа догорає, зараз трошки бам-бам-бам-бам, отак зробимо, вітерочок, і починаємо готувати.
Так. Одну знайшов.
Велосипед, велосипедисти щось можуть.
Звісно, можуть не то, що рибаки там.
Можуть. Готують щось. А поки ми чекаємо омлет, друзяшки, бачите, тут у нас є ось такі яблучка. Ой-ой-ой. Зараз треба трошки помити, все помив. Ммм, ням-ням, Владос, угощайся. Вся яблуня твоя.
Я, короче, знаю, цими яблуками даже свиней не кормлять, от них срать можна.
Да? Ну не буду тоді їсти їх. З'їм щось там зі свого велосипедного кармана. У мене сьогодні поїсти ось такі штучки. І трошки, трошки м'яска ось такого. Будемо угощатися. Смачного вам, смачного нам. Так, трошки перекусили, друзі, і повертаємося до вудочки, до рибалочки. Ось моє місце. Зараз будемо насаджувати та закидати. Опа, діло пішло. Знову ось така пузата мілоч. Опа. Відпускаємо.
Давай так. Всі ікра кусали. Угу. Опа, вкрав мене вудочку і ловить тут краснопірок, друзі. Дивіться, яка велика.
Ну така, ну, кіл сто п'ятдесят.
Як тобі відчувається ця вудочка?
Удочка бомба, я думаю, найкраща покупка, якщо вийти десь з родиною порибалити.
Топ, вона компактна, легка.
Ну, зови, зови щось побільше.
І клювання відчувається, да? Карася давай. <laughs> Або ще більшу краснопірку. А що там у Міші? Міша.
Я вже достав свою вудочку.
<laughs> Тебе теж є вудочка?
<laughs> Є, бачиш. <laughs> Така трьохметрова.
Кар Карпова.
Нормально.
Зараз підемо на рибалку, бо бачу, що Жека, ну, діло,
Карпова махова удочка.
Так ти ж.
діло не йде.
Так що, нормальний телесін.
Так карбонова, бач, хороша.
Не, поняв, GoPro цепляєш і в воду можна
Хороша фірма.
Це, друзі, щоб ви розуміли, такий штатив.
закинути.
Штатив, да, для на- настоящих велосипедних хлопців.
Як вудочка. А що там їсти вже готово чи ні?
Їсти? Давай подивимося.
Ой-я! Який казан! Подивіться.
А ну відкривай, дивись, що там. Ручка дерев'яна, вона буде не гаряча.
Да?
Не сци.
О! О! Оце тема.
Похоже на пічку бабу?
Пахне столовкою. Вая! Можна угощаться. Да?
Є.
Велосипедуни.
Звісно, потрібно, бо вже, бо вже, бо вже готове.
Візготовили все.
Вже почти з'їв.
Рибаки там ходять оце, этот, балабімбу там ловлять.
Ловлять. Я тебе знімаю, ти мене?
К- кажуть, хто не працює, то їсть, чи що?
Всі їдять.
<laughs>
І ми їмо, і ви їсте.
Так що смачного нам, смачного вам, не перемикайтесь.
Смачного вам. Смачного вам. Не перемикайте. О, друзі, поїли мишка баланду. Дуже смачно, дуже здорово. Тепер треба ще трошки порибалити. У нас тут яка проблемка, так скажемо. У нас тут трошечки дали воду. І почалась течія. І не дуже зручно ловити. По риболовлі течія так і не зупинилася. Пре і пре. Воду пруть, коротше, вже майже, бачите, біля моїх ніг водичка. Зараз а, хлопці там зроблять каву, трошечки ще поп'ємо кави, поїмо печива. Зараз спробую ще на течії трошки половити. Півгодинки назад ходили купатися, водичка бомба.
Погодка бомба. Посидів, помедитував над поплавочком. Рибалка в цілому ось така, друзі. Дуже подобається така рибалка, інколи треба виїжджати. Пишіть в коментарі, кому теж подобається сидіти ось так, дивитися годинами на поплавець. Буде цікаво, скільки нас таких самих. Часто їздити, звичайно, я на таку рибалку вважаю не дуже, тому що воно може трошечки поднадоїсти. Треба різно-, різноманітнити свій відпочинок, риболовлю, що я вам раджу. А, так що чекаємо каву і не перемикайтесь. Іду і бачу, і розумію, що кава буде не скоро, тому що пацани там мантюлять цей гамак.
Землю ріжуть.
Ми тут пиляємо, пиляємо землю.
Що ви, гамаки, ставите гамак?
Гамнюки.
Що це за інновації? Це нанотехнології?
Не нано, це не нано. Не нано такі технології.
Це не нано. Це всрано. Ви професіонал, я бачу.
Конечно.
Закладку шукаєш?
Да.
Мишки.
Я відкладаю закладку.
Закапує.
Воду себе по рукам буду бити. <laughs> Подожди, сейчас вообще песня будет. <laughs>
І довбали вони так до вечора. І ми не попили кави, друзі.
Печенье засохло.
Печення засохло.
Рыба втекла.
Я вже забув смак кавусі. Все.
Подожди, сейчас вообще песня будет. А ну давай воду.
Да, дубль два.
О, ну, ну так вже щось, ну.
Уже
Щось, щось працює, да? Ой.
А ну давай сейчас.
надо сюда забить палку ще.
Може, може забити треба цей щось інше.
Давай сейчас забьем.
І зробити каву. Ні? Працює, да?
Ну, ну чекай. Сейчас отак бревно. <laughs> Як привожу зверху.
<laughs> На! Фаталіті! Я не буду підходити до цієї конструкції. Я не хочу. Просто не хочу. Ви бачили це? А воно ще, он, бач, стучить.
Не, розслабляйся не можна.
Отакі справи. <laughs> Кави не буде. Опа, нарешті.
Тепло.
Ага.
Дубль два.
Дубль два, друзі, це друга кава, бо першу я вже розлив нахрен.
Вибив.
Треба другу не розлить. Може, може цей щось мені дав, даси, якусь дощечку?
Перше ж.
Дощечку.
Нема досок у нас?
Можеш покласти на доска в сумці.
Де доска? Воно зараз ну, впаде.
Так от візьми собі дощечку, що ти.
О, оце сервіс.
Дивись, яка доска.
Це якщо розільється, висота.
<laughs> Будеш пить з доски.
Буду пить з корита.
<laughs> Все, друзі, смачного вам, смачного нам, та не перемикайтесь.
Вірно.
Там як гімно.
Передай привіт рибакам.
Рибачки, що, як вас там рибка клює? Жека он чудово клює, так що ви там підпишіться на його канал. Лайки.
А на твій канал треба підписувати?
Естественно, у нас там ще більше рибки.
На посилання де?
А посилання в описі, конечно, що ж ви? Ну, все знаєте і самі. Да?
Да. Все в описі.
Все в описі. Все в описі.
Весь скарб.
Смачна їжа, друзі, велоподорожі, гарні місця. Ой, пісня.
Мішко пожартував насчет їжі смачної, нема там такого.
Да, у них на каналі.
І кофе нема. У нього на каналі. У нас все смачно. Підписочка, лайк. Іду я, значить, рибачить. А тут у нас, друзяшки, вже Владос вкрав вудочку. І щось там, мабуть, тягає. Ну що, клює?
Вже, блядь, дві витягнув.
Дві, да? Маленькі, да, рибинки?
Що таке, блядь?
Краснопірки не було?
Почти як на вісім кілограм, тільки на <laughs> на сім, на сім дев'ятсот дев'яносто менше.
На вісім грам. Як правильно казати, краснопірка чи краснопірка? Чи як?
Взагалі, краснопірка.
Краснопірка, ну хай буде. Що, вже течії не дуже таки багато. Не сносить, да, поплавець?
Ні, все добре.
О, чітко.
Вон вже клює щось навіть. Вдали.
Да, зараз побачимо, що там.
От там не клює, якщо ближче кидаєш, то клює.
Mm. Тут закормлено. Коротше, Владос то ловить, то не ловить. У нас пів дванадцятого дня. Міша спить. Я, як бачите, гуляю. Зараз буду його будити. Там щось, щось бормоче, значить не спить. Да, я спробую полежати.
Та воно тебе не витримає.
Полежати. Ну, ми якраз це перевіримо, витримає він чи ні.
Ти не помістишся, бачиш, як вузенько.
Ти щас добалакаєшся. Очі, що я тут нагуляв? Я гуляв, гуляв. А Владос, що ти пішов його купати чи що? Коротше, спіймав карася. Друзі, дивіться.
Не. Собачин.
<laughs> Прикиньте, карась, карась. Є карась! А ну дай я подивлюсь.
Ти казав.
Що за карась? Бачите? Такий маленький карасьок.
А він, бля, потягнув, так.
А он нормально потягнув?
Да, я такий, ніхуя, це що там?
<laughs> Піде. Карась клюнув і почали його шукати по всьому берегу. Навіть прийшли ось такий містяк, де лежить ось це дерево. Перспективне дуже, так здавалось. Постояв, коротше, половив, заманався. Півгодинки постояли.
Віддав вудочку, Владос там ще попробує, може спіймає. Зараз будемо вже потрошку збиратися. На годинничку в нас дванадцять двадцять. А, пече! О, пісок гарячий. О, та ти ж, ти що, фартовий чи що?
А ну, мужчинський.
Показуй. Це то, що ти на бревно заліз. Показуй.
Хорош.
О, оце це рибина. Що ти на, на канал дивись, що піймав, не хочеш? Їздить ловить рибу.
Непогано, лучше получается, чем у цих.
Ди.
О, глянь.
А ну дай потримаю за твого карася.
<laughs>
Взяв. Опа, дивіться. Це такий вже на сковородочку можна.
Ого.
Беріть махову вудочку і ловіть ось таких карасів. Посилання в шапці профілю на цю вудочку. Так що на черв'ячка.
На черв'яка взяв.
Ось такі справи. Другий карась. І другий раз спіймав не я. Прикиньте, віджали в мене карасів.
Що?
Нічого страшного.
Не розстраюйся.
Що ти мене знову знімаєш?
Да.
Велосипедюн. Підписуйтесь на цього велосипедюна. Хто любить велоподорожі, природу, готування всякої їжі, підписуйтесь. І на нас підписуйтесь, якщо не підписані. А ми будемо вже збирати наші велики та в путь, в путь додому. Зараз буде про конкурси, так що не перемикайтесь, додивіться кінець відео. Я у студії хочу оголосити переможця нашого минулого конкурсу з відосу карпової рибалки. Переможний коментар, який виграв ось це круте пончо, це ось цей коментар. У-у-у! Вітаємо тебе! І одразу оголошуємо новий конкурс. Друзяшки, як бачите, в мене тут купа поплавців. Ми їх подаруємо комусь із вас. Пишіть коментар під цей відос на тему цього відео. І в наступному відосі ми оберемо коментар, який виграє ось цю купу поплавців. Тут, як бачите, є звичайні поплавці та є ще електронний. В комплекті додаємо ще другу батареєчку. Приймайте участь в наших конкурсах, ставте лайкоси, пишіть коментарі. До нових відосів, до нових зустрічей!